Хімічні досліди, виставка мінералів та V R-система. Так минув Stefanyk Info Day на факультеті природничих наук у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Захід відвідало понад чотириста школярів шкіл Прикарпаття. Кожен отримав спеціальну ай ді-карту університету, щоб відвідати всі запропоновані локації заходу. На локації факультету природничих наук майбутні вступники мали змогу спробувати провести прості хімічні досліди, познайомитися з піддослідними мишками, спробувати окуляри віртуальної реальності, побачити різні мінерали та послухати цікаві факти про сонячну систему. Доцентка кафедри хімії Софія Федорченко каже, що мета Stefanyk Info Day – залучити вступників саме на ті спеціальності, які будуть корисні у відновленні потенціалу країни та її наукового розвитку.
Це науки, які формують наукові теорії, на основі тих теорій створюють технології, які будуть роб-, які роблять життя людей більш безпечнішим, зручнішим, комфортнішим, вони рятують планету. І останнім часом популярність спеціальностей природничих впала, тому ми розуміємо, що це дуже важливо буде для майбутнього нашої країни. Тому ми щиро всі, і студенти, і викладачі завжди закликаємо абітурієнтів, починаючи навіть з маленьких діток, які навіть початкові школі цікавитися природничими науками, і далі стараємося їх впродовж навчання в школі зацікавлювати природничими науками на різних рівнях. Для маленьких щось цікавіше, простіше, зовсім легеньке, для старших вже більше професійного спрямування. У нас на факультеті природничих наук є шість кафедр. І е, ці кафедри це е, дають спеціальності, які рухають прогрес е, людства. І ми насамперед, е, кожен як людина, як громадянин України зацікавлений в тому, щоб наша країна мала потенціал розвиватися.
До організації заходу долучились і студенти факультету. Саме вони разом зі своїми викладачами допомагали майбутнім вступникам взяти участь в активностях на локації. Студент кафедри географії та природознавства Андрій Дмитрів розповідає, чому цей захід важливий для природничого факультету.
Ми популяризуємо нашу спеціальність. Також ми провели опитування серед майбутніх абітурієнтів, провіривши їхні знання, знання їхніх, їхніх столиць. Також представили роботу Телурія, провірили і показали їм сонячну систему, провели деякі інтерактиви. Також у нас є три де-окуляри, які ми активно залучали до роботи, показували вершини, такі як Говерла та Еверест. Тим самим ми показуємо, що географія – це чудова наука, її варто вивчати, варто вступати на цю спеціальність, цікаво, є, відкриваються дуже великі перспективи, що можна подорожувати, відвідувати якісь гори, країни. Ну і загалом знати географію – це зараз, на мою думку, дуже важливо та круто.
Окрім природничого, учні відвідали локації і фізико-технічного та педагогічного факультетів. Своїми враженнями після заходу з нами поділилась учениця ліцею номер двадцять п'ять Івано-Франківської міської ради Софія Лещук.
Ну, поки я була лише на природничому факультеті, але це, напевно, буде мій, мій улюблений факультет, тому що тут багато всього такого, що я обожнюю, і воно мені дуже подобається, це дуже неймовірно. Власне, у нас в школі точно такого <laughs> немає. Досліди біохімічної кухні, там, де Д Н К видобували, де показували, як квіти в... впитують барвники, бо ж вони живляться через воду за допомогою коренів. Оці досліди мені найбільше запам'яталися.
На завершення заходу усі охочі могли обрати собі подарунки з логотипами кафедр факультету. Спеціально для Stefanyk-TV Аліна Курилюк та Ксенія Масляна.